У цьому відео ми розглянемо котячий вус під мікроскопом. Не хвилюйтесь, виривати його не довелось, адже цей вус випав природним чином. Вуса кота – це високочутливі сенсори. Вони здатні відчувати навіть найслабші повітряні потоки, наприклад, від руху миші в темряві. Інформація з правих і лівих вусів надходить у мозок кота як стереодотик, об'ємне відчуття простору, подібне до стереозвуку. Вуса реагують на мікровібрації та найменше коливання поверхонь, передаючи їх у сенсорну кору мозку, де існує спеціальна карта вусів, окрема ділянка для кожного волоска. Будова вібриси унікальна. Це товстий кератиновий стрижень, занурений у глибокий синусний фолікул із кров'яною подушкою. Вона працює як гідравлічний сенсор і передає тиск на сотні нервових закінчень. Біля коріння також є сальні залози та капіляри, що підтримують цю систему. Отже, кожен вус – це складний біологічний прилад, який перетворює дотик і рух повітря на точну картину світу в мозку кота.